Шановні колеги, прес-брифінг президента України Володимира Зеленського. Заява президента України.
Доброго дня, шановні присутні, шановні журналісти. Спочатку щодо повного припинення вогню, щодо а, потенційних мирних перемовин. Де ми знаходимось? одинадцятого березня, як вам всім відомо, одинадцятого березня Україна повністю підтримала пропозицію Сполучених Штатів Америки, Саудівської Аравії щодо повного припинення вогню. І Сполучені Штати Америки звернулись щодо компромісу з української сторони. Як ви пам'ятаєте це, тому що ми говорили про а, енергетичне припинення вогню, ми говорили про безпеку на морі тощо, але Сполучені Штати Америки зробили крок вперед і запропонували повне і безумовне припинення вогню. Чи можна зробити трішечки тихіше переклад там, якщо можна, там просять камери трішечки. Да. Тобто ця пропозиція на перемовному майданчику знаходиться шістдесят три дні. Що відбувалось за ці шістдесят три дні? Тобто Україна пішла на повне припинення вогню безумовне, тому що показала, що вона хоче закінчення війни. І я неодноразово підкреслював це президенту Трампу. Вважаю, що Путін не хоче закінчення війни, не хоче припинення вогню, не хоче будь-яких перемовин. Я вже мовчу про те, що він боїться прямих перемовин зі мною. На двадцяте квітня, Великдень, а весь цей час ви знаєте, що Росія не підтримала повне безумовне припинення вогню з одинадцятого березня. Потім двадцятого квітня на Великдень були сигнали в медіа щодо ідеї Росії припинення вогню на Великдень. Що відбулося в ці дні? Російські війська здійснили тисячу вісімсот вісімдесят два обстріли, тридцять три реактив... тридцять три удари реактивними системами залпового вогню, залучили для ураження України дев'ятсот п'ятдесят сім дронів «Камікадзе». Це те, що відбувалося.
Україна діяла, ви знаєте, як я і сказав, Україна готова підтримати припинення вогню, і ми будемо діяти дзеркально. Тобто сказати, що на Великдень було припинення, повне припинення вогню, це неправда. Сісфайра не було. двадцять шостого квітня у мене була зустріч в Ватикані з президентом Трампом. Я йому вдячен. Дуже хороша була зустріч. Ми погодились з ним обидва, що потрібно повне припинення вогню, безумовне. І вимагати це потрібно з російської сторони, тому що Україна це підтримує. Я сказав, що ми виконуємо завжди те, що обіцяємо. Я сказав, що найближчі два-три дні, робочі дні, ми підпишемо угоду, допрацюємо, а потім угода про мінерали буде ратифікована в парламенті України. Україна знов все зробила те, що обіцяла. На восьме та десяте травня Росія знов дала сигнал в медіапросторі, без будь-якого з нами двостороннього треку, просто в медіапросторі, що вони готові до припинення вогню на ці дні. В ці дні Росія завдала сто п'ятнадцять авіаційних ударів по Україні, скинула сто дев'яносто сім керованих авіабомб, здійснила дванадцять тисяч сто обстрілів, сто вісімдесят сім з них були з реактивних систем залпового вогню, а також вразила нашу цивільну інфраструктуру, е, у розмірі сім тисяч триста три дронів, дронів камікадзе. Ось таке було припинення вогню з їх боку. Ми отримали сигнал від китайської сторони, що вони підтримують тридцятиденне припинення вогню, яке пропонує Україна, а також сигнали від Китаю і інших держав, що було би справедливо йти до повного припинення вогню, і щоб в ці дати з восьмого по десяте була безпека в регіоні, де буде знаходи-, де будуть знаходитись багато лідерів, включаючи Китай. Розуміємо, про що йдеться мова. Україна знов своїми кроками підтвердила, що завжди робить те, що обіцяє. Ніяких ударів, незважаючи на пропаганду русських, на дев'яте травня по параду їх не було.
десятого числа у нас була зустріч з європейськими лідерами. Всі підтвердили, що ми повинні йти на мінімум на тридцятиденне припинення вогню. І якщо Росія це не підтримає, то всі союзники цього, всі наші партнери, вони ведуть сильні санкції проти Росії. Особливо це стосується їх енергетичного і банківського секторів. Я говорив з коаліцією охочих, з тридцятьма країнами, і ми дали сигнали, що очікуємо, що будуть сильні санкційні пакети від Сполучених Штатів Америки і від країн Європи, Європейського Союзу і інших країн, які не є членами Є С, а є європейськими державами. Як відреагувала Російська Федерація на зустріч десятого числа? Ми з вами почули, що вони готові, знов-таки не готові до безумовного припинення вогню, а хочуть прямих перемовин з Україною щодо припинення вогню і інших питань, як війну завершити. Знов-таки очікуючи, що Україна не підтримує ті чи інші сигнали, або не буде реагувати, або буде реагувати так, як буде вигідно Російської Федерації. Президент Трамп відреагував наступним чином. Просто хотів би вам всім нагадати, я думаю, що обидва лідери повинні збиратися і бути там. Я так само сприймаю прямі перемовини з людиною, від кого залежить абсолютно все в Росії, а значить залежить і припинення не тільки вогню, а припинення цієї війни, яку Росія розпочала проти нас. І тому я одразу сказав, я буду п'ятнадцятого числа в Туреччині готовий до зустрічі з Путіним. Що важливо? Ще один сигнал Сполучених Штатів Америки, а саме президента Трампа. Я наполіг на зустрічі, вони не могли домовитися. Один казав припинення вогню, інший ніякого припинення. Досить, ідіть на зустріч. Зустріч вже запланована. Зустріч у четвер. Зрозуміло, що один, який готовий на припинення вогню, це Україна і це я. Інший, який не готовий на ніяке припинення вогню, це лідер Кремля. Абсолютно зрозуміло, тому що з самого початку, шістдесят три дні назад, в тому числі, вони не підтримували припинення вогню. Я говорив з президентом Ердоганом щодо нашої зустрічі.
Знов-таки хочеться розставити всі точки, і щоб потім не було ніяких інших зайвих маніпуляцій з боку Росії і їх лідера. Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішує. Ми запропонували президенту Трампу доєднатись. Я не знаю рішення президента Сполучених Штатів Америки, але у будь-якому випадку, якщо б він підтвердив свою участь, я думаю, що це би мало додатковий імпульс до того, щоб Путін прилетів. Це, в принципі, все, про що я хотів сказати.
Шановні колеги, час United двадцять чотири, двадцять четвертий.
Пане президенте, вітаю. двадцять четвертий канал, Інна Набока. Скажіть, будь ласка, особисто ви вірите в те, що якщо буде тридцятиденне припинення вогню, і якщо Путін погодиться на нього, чи не стане це для нього черговим подарунком, щоб переугрупуватися і підготуватися до літньої наступальної кампанії? Це турбує наших військових.
Ніхто не знає, що наперед, що буде, що станеться. А, я розумію, я вважаю, що а, терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити а, сили наповну. Тобто тридцятиденне припинення вогню – це більш про деескалацію і про можливість відкрити діалог. Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить, що ми хочемо, щоб в цей момент не було поставок тощо. Поставки так не йдуть.
Це нікому не допоможе, і русським це не допоможе. Зупиниться які поставки? Вони вже місяці є в Європі. Та чи інша техніка, та чи інша зброя. Це не є секретом навіть для русських. Вони це розуміють. Тобто те, що вийшло ще півроку назад зі Сполучених Штатів Америки, по ти, по, в тому чи іншому форматі, потім приходить. Тому це не допоможе. Це не про це. Ця умова, вона знов-таки, ну, не жива, вона не структурна, вона не про що. Про це можуть говорити тільки люди, які не розбираються в форматі поставок зброї. <clears throat> І все.
Угу, дякую.
А те, що не буде перетину, наприклад, нашого кордону тієї чи іншої зброї, також це не спрацює. Бо те, що нам потрібно, у нас на складах вже є.
Next